У наушниках Tomatis Infinity ми вже маємо закладені дві підготовчі програми. Часто цей метод використовують саме для того, щоб підготуватись до основного методу Tomatis. Саме цю гарнітуру ми використовуємо на інтенсивах заняття з дефектологом. Інтенсив триває сім днів, щодня тривалість заняття шістдесят хвилин. Це прослуховування програми, а також заняття з дефектологом для розвитку мовлення, складової структури слова, збагачення словника, а також для напрацювання чіткості мовлення. Що це є саме Tomatis Infinity? Це є навушники, які мають кісткову провідність, а також повітряну провідність, і також його особливість – це є мікрофон для аудіовокальної корекції. Під час цього дитина прослуховує музику, працює мікрофон, і дитина також чує власний голос. Це стимулює активність мовлення, стимулює слухову увагу, щоб дитина краще реагувала і чула звукові подразники. Також стимулює складову структуру слова, щоб дитина чітко чула кожен свій звук і могла гарно його використовувати. Також ми цей метод використовуємо при корекції заїкання для напрацювання темпоритмічної структури мовлення, зменшення запинок при мовленні і також для плавності мовлення, що є дуже важливо. Ефективний метод також для активізації мовленнєвої діяльності, а саме для того, щоб запустити якраз цей процес мовлення в дитини, формувати ехореакції чи звукові комплекси. Чим він характеризується? Це є високим діапазоном частот, що є на порядок вище, ніж в основному Томатісі, м'якшою стимуляцією, тому ми можемо його активно використовувати для діток раннього розвитку, а це саме там з двох до трьох років, коли основний курс їм ще є заскладний. А також тут є подвійна провідність, латеральність, ми можемо регулювати рівень частот, ми можемо переходи регулювати для м'якшої стимуляції і для м'якшої, м'якшого впливу. Також тут є, так як я вам сказала, мікрофон. Щоб знати, чи ми можемо проводити цей метод, обов'язково ми скеровуємо на консультацію та на електроенцефалограму, щоб нам дозволяли медичні покази, проводимо комплексну діагностику розвитку дитини, підбираємо програму прослуховування та підбираємо програму корекційних занять з дефектологом на час інтенсиву.